Іван Франко. Чого являєшся мені у сні? Чого являєшся мені у сні? Чого звертаєш ти до мене чудові очі ті ясні, сумні, немов криниці дно студене? Чому уста твої німі? Який докір, яке страждання, яке несповнене бажання? На них, мов зарево червоне, займається і знову тоне у тьмі. Чого являєшся мені у сні? В житті ти мною згордувала, моє те серце надірвала, і з нього визвала одні оті ридання голосні, пісні. В житті мене ти й знать не знаєш, ідеш по вулиці, минаєш, вклонюся, навіть не зирнеш, і головою не кивнеш. Хоч знаєш, знаєш, добре знаєш, як я люблю тебе без тями, як мучусь довгими ночами і як літав ж за літами, свій біль, свій жаль, свої пісні у серці здавлюю на дні. О, ні! Являйся, зіронько, мені, хоч в сні. В житті мені весь вік тужити, не жити. Так най те серце, що в турботі, неначе перла у болоті, марніє, в'яне, засиха, хоч в сні на вид твій оживає, хоч в жалощах живіше грає, по-людськи вільно віддиха, і того дива золотого зазнає щастя молодого, бажаного, страшного того гріха. Ліна Костенко. Спини мене. Спини мене, отямся і отям. Така любов буває раз в ніколи. Вона ж промчить над зламаним життям, за нею ж будуть бігти видноколи. Вона ж порве нам спокій до струни, вона ж слова поспалює вустами. Спини мене, спини і схамени. Ще поки можу думати востаннє, ще поки можу, але вже не можу. Настала черга й на мою зорю. Чи біля тебе душу відморожу, чи біля тебе полум'ям згорю. Ліна Костенко. Очима ти сказав мені «люблю». Очима ти сказав мені «люблю». Душа складала свій тяжкий екзамен, мов тихий дзвін гірського кришталю. Несказане лишилось несказанним. Життя йшло, минуло той перон, гукала тиша рупором вокзальним. Багато слів написано пером. Несказане лишилось несказанним. Світали ночі, вечоріли дні, не раз хитнула доля терезами. Слова, як сонце, сходили в мені. Несказане лишилось несказанним.
Ліна Костенко. Усе було. Усе було, і сум, і самота, і горе втрат, і дружба не фальшива, а ця любов, як нитка золота, що й чорні дні життя мого прошила. Усе було, було й перебуло, а ця любов, як холодно без неї, як поцілунок долі у чоло, як вічний стогін пам'яті моєї. Усі усіх не люблять, так завжди. Така уже настала в нас епоха. Усі усіх не люблять, півбіди. Всі брешуть, що всіх люблять. Катастрофа. А буває, ідеш по світу, і проходить повз тебе людина. Так, неначе проносить квіти, і тобі віддає половину. Ще й стебла від рук гарячі, озирнешся на неї здаля і збагнеш, на промінь багатша стала раптом твоя земля. Я хочу знати, любиш ти мене, чи це вже сон, який уже не сниться? Моєї долі пекло потайне, моя сама від тебе таємниця. Чи ти за мене душу віддаси, чи розміняєш суєтно і дрібно? Краса і тільки трішечки краси, душі нічого більше не потрібно. Чи, може, в цім калейдоскопі літ, де все нещадно, звичне і щоденне, ти просто мені дивишся услід і трохи любиш сни свої про мене? Сергій Жадан. Пливи, рибо, пливи. Пливи, рибо, пливи. Ось твої острови, ось твоя трава, ось твоя стернова. Править твій маршрут, шиє тобі парашут, пасе тебе в глибині при своєму стерні. Коли зелені зірки падають в гирло ріки, тоді твоя стернова промовляє слова. Це ось мої сни, це рибальські човни, це ніч, це течія, це смерть, певно, моя. Життя – це тиша й сміх, його стане на всіх, його вистачить всім, всім коханням моїм.
Тому лети, рибо, лети, я знаю всі мости, знаю всі маяки, роблю все навпаки. Лише твої слова, лише таємниці й дива, лише сповідь і піст в одному з портових міст. Кохай, рибо, кохай, хай безнадійно, хай, хай без жодних надій. Радій, рибо, радій. Любов варта всього, варта болю твого, варта твоїх розлук, варта відрази й мук, псячого злого виття, шаленства та милосердь, варта навіть життя, не кажучи вже про смерть. Володимир Сосюра. Мені ти приснилась давно. Мені ти приснилась давно, війшла ти у думи мої, я море люблю, бо воно нагадує очі твої. Розкрив я до сонця вікно і дивлюсь крізь проміння рої. Я небо люблю, бо воно нагадує очі твої. І радісні квіти весни, коли у садах солов'ї, люблю я фіалки, вони нагадують очі твої. Здається, часу й не гаю, а не встигаю, не встигаю, щодня себе перемагаю, від суєти застерігаю, і знов до стрічки добігаю, і знов себе перемагаю, і не встигати не встигаю, і ні хвилиночки ж не гаю. Дякую за увагу, шановні. Бережіть себе. Далі буде.